Ділюсь з вами і зберігаю для себе на пам'ять, які гарні покупки зробила в Sinsay. 2024 рік, кінець березня, початок квітня, стрімко стало тепло, і весь одяг минулорічний на мою доньку виявився замалий, затісний, вона росте, це зрозуміло, і треба було терміново купляти легенькі речі. Отже, з цікавого, ось така жилетка, дуже класний колір, такий переливається, як оксамит, як перлинка. Курточка на дощову погоду, такий матеріал водовідштовхувальний, жовтенька. Кофтинка на замочку з каптуром «Щенячий патруль». Є замочок і є кишеньки. Також ось такий піджак джинсовий дитячий. Дуже класно, що кнопки, застібати їх набагато простіше, ніж гудзики. І в чому його плюс? Коли вранці холодно, накинули піджак, коли потім через годину стало гаряче, зняли і залишилися у футболці. Дуже вигідний елемент гардеробу. Як для дітей, так і для дорослих. Ось такі штанці ще взяла. Бавовна еластан, вони тянуться дуже добре. <clears throat> Ці рівненькі, ці в рубчик. І оборочки такі милі. Знизу також. Джинсики. Хотіла світліші, але були лише такі. Треба носити вже. Розмірів у нас вдома нема джинсів необхідних, тому взяли ці. І тут такий нюанс, що гумка тягнеться не дуже добре. Сподіваюсь, давити не буде. Ось такий класний комбінезон. Він мені дуже сподобався. Я його бачила в онлайн-магазині, хотіла придбати. Але коли побачила очима, то вже могла обирати розмір, щоб правильно, щоб не прогадати з зростом своєї дитини. У нас зараз ось такий зріст. Єдине, що мені не подобається, це наявність гудзиків замість кнопок. На дитині дуже <laughs> важко застібати гудзики, бо вона втікає, їй це не подобається. Але будемо намагатися ловити, одягати, носити. Ось такий дуже вдалий, я вважаю, шопінг ми зробили для своєї донечки. Будемо носити.